Негода наробила лиха на Вінниччині. Сильний вітер повалив дерева. У Вінниці стовбур впав на припарковане авто, пошкодивши лобове скло та дах машини. Поламане гілля перекрило автошляхи в Могилів-Подільському, Вінницькому, Хмільницькому та Гайсинському районах. Через буревій в регіоні деякі населені пункти залишились без світла. В обленерго попереджають, існує небезпека обриву ліній електропередач і закликають бути максимально уважними і обережними та дотримуватись наступних правил.
Тримайтеся подалі від ліній електропередач. Через негоду та сильні пориви вітру є небезпека їх обриву. В жодному разі не торкайтеся обірваних проводів і не намагайтеся самостійно відновити електромережу. Такі дії смертельно небезпечні. Якщо ви виявили небезпечне місце з обірваними лініями, негайно огородіть його і не підпускайте людей та тварин. Негайно зателефонуйте до кол-центру «Вінницяобленерго» або рятувальників. Якщо ви опинилися поруч з місцем обірваного проводу, виходьте з небезпечної зони обережно, пересувайте ступні ніг по землі, не відриваючи їх одну від одної, не робіть широких кроків. Не залишайте поблизу повітряних ліній електропередач та електроустановок автотранспорт. Це може зашкодити аварійним бригадам оперативно усунути наслідки пошкодження.